Явися мені. Явися мені. Я не розкривала свого секрету жодній душі. Це прокляття у тебе з дитинства. Розповідай, що можеш спочатку. Це був на сон. Було наше весілля. Та коли ми обернулися, усі були мертві. В сморід від тіл був жахливий. Переді мною стояла сама. Ніколи не була щасливіша Ця істота значно могутніша за саме зло. Вона бажає поглинути усе живе на землі. Лише ти врятуєш нас. Вже близько у світі існує диявол, і я його зустрічав. Але ти не догодиш мені так, як він.